Одного разу горнулися до Ісуса всі митрі і грішники, щоб його почути. Фарисеї з книжниками нарікали цей грішник і приймай разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу, хто із вас, маючи сотню овець і загубивши одну з них, не зоставить дев'яносто дев'ять і в пустині, не піде шукати загубленої, поки її не знайде. І, знайшовши, він радіє, кладе її собі на плечі, і, вернувшись додому, скликає друзів і сусідів до них, каже: Радійте зі мною, бо я знайшов і цю, що загубилась, була. Отак От кажу вам: що на небі більша радість над одним грішником, що кається, ніж над на, на 99 праведниками, яким не треба покаяння. Або яка жінка, маючи десять драхм, і загубивши одну, не засвітить світа й не замітатиме свої хати, не шукатиме її дбайливо, поки не знайде. І знайшовши вона, скликає подруг і сусідок, і каже радійте зі мною, бо я знайшла драхму, яку була, загубила, отак, кажу вам буває між ангелами Божими, радість над одним річником, що кається. Слава тобі, Господи, слава Тобі ім'я Отця і Сина, і Святаго Духа. Слава Ісусу Христу. Каже Господь, оцю притчу, що як загубить чоловік, одну бівцю, маючи сто, лишає 99. Іде шукати ту, що загубилося і знайшовши, радіє. Здавало бися. Чому Господь приводить цей приклад? Бо якби людина думала чисто матеріально, Він собі думає, ну, одна загубилася, але 99 дижилося, та хай буде. А тут Господь Бог показує, що. Для цього пастуха чи господаря важна кожна, а особливо та, що загубилася, бо вона, бідна, у пустині пропаде, або звір її розірве, або вона в пустині заблудилася, не знає, куди йти, та з голоду мре. І переживаючи за неї, він іде її шукає, а знайшовши, тішиться, тішиться нею. І ще приводить, у приклад про жінку, яка мала драхму, кусь та? і загубила її, шукає бідна, де то сиділо, не через те, що вона збідніє. Бо, маючи ту, ту драхму, воно їй нічого не приносило, воно їй давало впевненість у завтрашньому дні. Бо як буде біда, то вона її продасть. Але вона ще до неї привикла, і вона для неї така цікава, була, цінна. Все лишила і шукала. От того загубленого. Господь Бог, дивлячись на нас, коли ми тут на землі робимо свої такі людські земні речі, Він хоче до нас донести, як Він нас шукає, грішників. І Він прийшов, і в Парисеї до нього тиснулися, слухали, що Він хоче сказати, щоб почути яке слово для себе, бо вони почули, що цей приніс нову науку. Не ту стару заскарузлу, яку вони вже 10 раз переказували, переучували, додавали, забули, як то вже було на початку. А нова, свіжа наука, яка несла в собі і життя, яка несла в собі якусь таку особливу любов, особливе відношення до людини. Особливе. І вони кажуть, як він то він такий, що з грішниками сидить і не звертає на то увагу. Люди звикли, що грішники мають сидіти з грішниками, праведники з праведниками, розділили всіх. І це є проблема. Бо, коли грішники вкупі, якби вони сиділи і не плодилися, то не би було. Я не маю на увазі дітей народжували. Я маю на увазі своєю наукою грішною, своїми принципами грішними не ділилися. А люди злого вчуться набагато скорше, як добро. А праведники, коли відділяться від грішників, вони будуть помаліше вчитися. І грішни буде автоматично робитися більше. Відносно до праведників. А от коли праведники прийдуть в межі грішників і будуть їм розкривати очі і будуть їх навертати, то це і є задум Божий. Ми часом себе відгороджуємо, не піду до грішників. Якщо ж скажуте, я що там я між ними буду робити? Як я можу йти між тих грішників? А що тебе Бог сотворив? що тебе Бог спас? що Бог тебе врятував? Як Бог нас вибрав? Покликав до спасіння, і ми прийшли. Наші батьки принесли мої батьки, принесли мене до хрещення? Вони хотіли мені спасіння. І я прийшов, і Господь Бог записав мене в Книгу життя. І кожного із вас, кожного, хто прийняв хрещення. Ми стали одною Божою родиною. Ми маємо одного тата. А хто є наш ворог? За яких ворогів каже Ісус, молитися? Не за тих ворогів, що прийшли до нас сьогодні з війною. Не за тих Він каже. Бо Він каже: ви, діти Божі, ви народилися в Христі. А ті, що не народилися в Христі, ті, що не християни, ті вороги. Бо є свої і вороги. А як я кажу вам, ідіть між грішників. Так і Господь каже: ідіть, любіть ворогів ваших. Бо іменно тут є задум спасення, щоб вони покаялися прийшли до хрещення, прийняли Ісуса. Не забувайте, що Христос згорив ще до тих, до тих людей, які тоді жили. І ми повинні розуміти, що всі християни, ми всі діти Божі, це наш ближній. І ми повинні іти. Не тільки до своїх, до християн, а і до інших, які не прийняли Бога. Щоб їх знайти і привести до Бога, щоб Бог тішився, так як Він каже, приклад про цього Господаря, що мав сто овець і одну загубив. От в тому є Божий задум, щоб ми не встидалися і не боялися, а йшли серед грішників, але не ставали ними. Бо знаєте, як ми жінами є, ми приходимо в компанію там за столом хто сидить. <кій> І ми дивимося, як вони там собі поводяться та й собі малпуємо. Що люди, та й то я. Це не по-християнськи. Ми є посланці Царства Божого. І ми повинні, як дипломати представляють свою державу на чужих теренах, так і ми представляємо церкву Божу, де би ми не були. Чи хоч один насмілиться сказати, перепрошую, то не по Божому, ну, до чого ця бесіда. Не говори так, так не можна, так не гарно, це не по Божому, це не по-християнськи. Сидить там тихо в куті і мовчить. Не будьте ліниві і не бійтеся, не бійтеся представляти Ісуса. Не бійтеся представляти Царство Боже на землі. Бо Господь Бог інакше як буде рятувати тих грішників? Як будемо навертати тих людей, що прийде Бог з неба і буде ходити по хатах, по селах і, і навертати вас усіх. Бог поклав це на нас, на тих, що прийшли до нього. І він радіє не нами, праведниками, якими ми себе називаємо. Так? А тих, кого ми до Нього приводимо? Бо праведники це його. А що може бути більше і важніше, як бути Божими? Бо то хто народився для Бога більше не може грішити, пише це письмо. Бо вже не я живу, каже апостол Павло, а живе у мені Христос. Живе у мені Христос. То як Його закривати? Та з ним треба йти до людей? Але не забувати, що живе у мені Христос. Ідіть і спасайте. Ідіть, збирайте у тих бідних, заблуканих людей. Майте в собі терпеливість, просіть Бога, терпеливості і сили. Просіть у Бога у наснаги апостольської, щоб йти до людей, не боятися. І де би ти не був, засвідчувати, Господи, я твоя дитина. І казати сміло і відверто, як би тебе там не зневажали, як би тобі там не казали. Діти Божі, ви ж християни, поступайте по Божому, не матюкайтеся, не говоріть дурниці, не говоріть зайвих слів, не пустословте. Порожність Порожні слів дає то, що буде порожньо в хаті. Які такі порожні слова, ви знаєте, які порожні слова? Шаблонні, так треба казати, та просто, аби всі казали, так не говоріть. Як хочете що сказати, подумайте, сформулюйте і кажіть. Але не упікайте, а повчайте. Не зневажайте, а з любов'ю говоріться. Бо іменно оця лагідність, любов навертала людей до Бога. Вони хотіли прийти до Нього, бо Він був добрий, лагідний і смиренний серцем, і знаходили полегшу душам нашим, знаходили в ньому. Дякую, Господи, що ти в свій час знайшов мене, взяв на свої рамена і приніс до церкви. До церкви твої Господи. Дякую тобі, О Боже, що ти привів тих людей, які поруч зі мною, привів у ту церковцю, де є спасенні люди. Ми врятовані. Ми спасені. Але не треба сидіти і радіти, а йти і рятувати інших. Бо це план Божий. Бо ми й діти Божі. Ми не хочемо нести людям того, що їм не вистачає. Ми хочемо і привести їх туди, де вони ще не були. З Богом. Амінь. Ім'я Отця і сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!